До виставки у Лондоні залишається усього два тижні. Тому Орест Манюк віднині починає пакувати картини. Ще хоче встигнути замінити рами і підготувати полотна до перевезення. Першою персональною виставкою у Лондоні серйозно перейнявся. Воно й не дивно, його оцінюватимуть в одному із головних світових центрів мистецтва.
То не десь там до Перемишлян. От, і з цієї нагоди позбирав роботи, робіт вистачає. Якраз в основному роботи всі за цей рік. Бо цього, цього року щось так плодовито почало працюватися ще з лютого з пленеру Немирів, був пленер, потім Золочів пленер, Славську пленер, вже біля Львова пленер був.
Відтак лондонцям покаже наші замки, краєвиди Львова, а ще Карпати, які Орест Манюк малює в усі пори року, при будь-якій погоді та світлі. Ну і, звичайно, повезе до Британії Лондон. Разом із групою львівських художників побував там влітку. Багато малювали і презентували лондонцям спільну виставку. Столицю Туманного Альбіону побачив і у пастельному дощовому серпанку, і, як не дивно, при яскравому сонці.
Ця робота, от дехто з друзів каже, що такий Лондон не буває, він такий в тумані. А нам пощастило настільки, що перший тиждень погода була, ну, ну, як, чисто як в нас. Сонячно, так все видно, гарно. І от то я зробив одну таку.
Виставитися на Туманному Альбіоні пану Оресту запропонував Союз українців Великобританії. Відтак експозицію відкриють у їхньому п'ятиповерховому культурному центрі у самому серці Лондона.
Це є Оксфорд-стріт в Лондоні, це є практично, вони називають перший район. Це є в самому центрі, біля Гайд-парку. Біля королівської будови, де мають королівські маєтки мають королева, це буквально там кілометр.
Виставку у Лондоні відкриють п'ятнадцятого жовтня, а десятьма днями пізніше ці картини повезуть для експозиції у Париж. Марічка Крижанівська, Михайло Босяк, наш репортер.